Днями пролунають останні дзвоники у школах Одеси. Правда, великих святкувань і випускних вечорів, як і в минулому році, з міркувань безпеки не буде. Попри війну, одержання знань для багатьох юних мешканців міста дуже важливе. І показник цього – чотириста чотири золоті медалі, які одержать випускники закладів освіти. В цьому році в школах Одеси навчалося дев'яносто п'ять з половиною тисяч учнів, повідомила Олена Буйневич. Це на тринадцять з половиною тисяч менше, ніж до початку війни. Частина учнів – гості Одеси, які прибули з інших регіонів країни. В той же час більш ніж сімнадцять тисяч юних одеситів виїхали за кордон і навчаються там. Тим не менш, дев'яносто відсотків з них продовжують навчатися онлайн і в українських школах. Для тих, хто не може проходити повну програму, зроблено спеціальний скорочений курс, в який входить всього декілька дисциплін.
Це, звичайно, українська мова, це література, це історія України, географія. Тобто їхнє навантаження замість наших звичних тридцяти годин становить шість-вісім годин на тиждень.
Для того, щоб дитина навчалася саме з такої програми, її батькам протягом літа потрібно буде подати заявку на сайт Департаменту освіти та науки, підкреслила Олена Буйневич.
Подавати заяву вони будуть до відділу освіти. Ми розмістимо на всіх сайтах телефони, розмістимо контактні дані, дані і відділи освіти розформуватимуть ці групи, формуватимуть групи і самі влаштовуватимуть дітей до певної школи.
Також на брифінгу йшла мова й про дитячі садочки. Незважаючи на те, що вільні місця в дошкільних закладах є, черги скорочуються повільно. Причина в тому, що батьки найчастіше хочуть віддати дитину в саме той садок, який розташований близько до їхнього дому.
Тому що батьки чекають конкретний садок, який наближений до місця проживання. Але сьогодні реалії такі, що можуть запропонувати дитячий садок, до якого потрібно підвозити на транспорті дитину. Тут вже вибір за батьками.
Стресостійкість – це якість, яка сьогодні потрібна кожному, і вчителям, можливо, більш ніж іншим, бо вони несуть відповідальність за здоров'я і життя дітей, коли вони знаходяться у школі. Тому для освітян працює центр стресостійкості, розповіла Олена Буйневич. Також вона в черговий раз повідомила про нестачу вчителів. Ця проблема гостро стояла і раніше, а з початком повномасштабного вторгнення загострилася ще більше. І зараз вільними в школах Одеси залишається біля семисот вакансій, потрібні вчителя різних предметів, зокрема й фізики.
Ми чекаємо молодих фахівців, маємо багато заявок, тому в, в серпні ми конкретизуємо, скільки буде на наступний навчальний рік. Все ж таки, навіть оця доплата в три тисячі, яку матимуть молоді фахівці, і підвищення заробітної плати зіграли свою роль, і випускники планують прийти до закладів освіти.
І ще інформація для батьків. Шкільні табори влітку не працюватимуть, повідомила Олена Буйневич. Так що дозвілля дітей – це турбота їхніх батьків, а новий навчальний рік розпочнеться, як і раніше, першого вересня, запевнила директорка департаменту.